Звернення до Шевченка – це завжди актуальне повернення до джерел. Так ми повсякчас відновлюємо пам'ять, без якої не обійтись у розбудові культури нації. Формула повернення до джерел неприминуща, адже завдяки їй відбувається самоосягнення, відновлення засадчих сенсів буття, утвердження нового. Для усіх тих, хто цікавиться творчістю поета, хто хоче по-новому відкрити для себе Шевченка, пропоную цікаву книгу «Шевченківська енциклопедія. Тарас Шевченко та його сучасники». Книжка складається зі стислих біографій друзів і знайомих Шевченка, його сучасників загалом, прямо чи опосередковано з ним пов'язаних. У книзі реконструюється широке коло Шевченкового спілкування з однодумцями і близькими товаришами, контакти поета з посадовцями та іншими особами. І, зрештою, у книзі вміщено дуже багато ілюстрованого матеріалу із творчого доробку Тараса Шевченка. Творча спадщина Шевченка асоціюється з храмом української духовності. Не лише тому, що він був одним із тих, хто закладав підвалини нашої культури і нашої державності, узяв на себе від початків місію головного зодчого, архітектора і виконавця. Поезію він витворив, образно кажучи, каркас духовного храму України його колонадою. Прозою і мистецтвом звів стіни, фронтони, вітражі. Усе, що було сказане і намальоване ним, повністю інтегроване у національну культуру. Воно доступне для сприйняття і має, попри всю неоднозначність, глибину та символіку вислову, чіткі обриси. І сьогодні я вам пропоную ще одну надзвичайно цікаву книгу «Святим дивом сяють храми Божі». У ній вміщені храми України в малярстві, поезії, прозі Шевченка. Сила його впливу на духовні структури нації вражає. Мистецтво у своєму вищому вияві, по суті, моделювало український світ через Шевченка.
Він, який позиціонував себе як художник, володів розвинутим візуальним мисленням, гострим чутливим оком, що проникало вглиб історичних колізій, явищ і речей людської натури. Він виконував основну заповідь епохи романтизму та свій обов'язок митця бачити очима духовними. І ясно бачити для нього означало не лише зримо сприймати довкілля, бачення було тотожне акту духовному, а духовність у Шевченковому терміні немислима без людинолюбства, етики, релігійності, моральності, гуманності.